Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами спробуємо вивчити віршик «Морозець, морозець» за допомогою мнемотехніки. Я вам прочитаю віршик, а ви слухайте уважно. Морозець, морозець, не щипай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки і рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Дітки, а зараз повторюйте слова віршика разом зі мною. Морозець, морозець, не щипай нам щічки. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Ви молодці, малята! Ввечері повторіть віршик разом з батьками. До побачення та до нових зустрічей!